В похороні військових найважче це, напевно, бачити емоції рідних, їхні переживання, бачити сльози матерів, дітей і дивитися в їхні очі і бачити глибокий відчай. Особисто я один раз пройнявся дуже цим, бо тільки на початку було таке, що тримає мама свою дитину на руках і бачить хлопчик свого тата і каже «тато», а він вже лежить в труні і відповісти не може. І дитина посміхається так, бо його бачить, йому приємно бачити свого тата, але його вже немає. Є ще одна історія, коли дитина підбігла до труни батька, коли його вже опускали в яму, і просто цілувала труну, саме дерево. Саме отака картина, яку бачиш, таке відкладається в серці. Священники один одного підтримують. Ми спілкуємося одне з одним, розраджуємо одне одного. Морально кожен священник, як і кожна людина, переносить в собі певні переживання, і це нормально. Але є чітке розуміння того, що тільки український священник може відспівувати українського воїна. Кожен народ повинен мати свою ідентичність, а наша ідентичність – це мова, до речі, якою Московський патріархат не молиться. Кожен священник готується до похорону військового і складає ті речі, які потрібні. Парастасник, свячена водичка, Євангеліє і хрест, і ризи, які потрібні для звершення похорону. У нас є три групи священників, і ми чергуємося. І таким чином кожен священник задіяний у похороні військових. І трохи легше, коли є періодичність, не один і той самий священник, а ми ділимо все між собою. Зараз нам повідомляє муніципальна служба. Зазвичай ми дізнаємося номер родини полеглого воїна Телефонуємо до них і так обережно, щоб не погіршити їхній емоційний стан, психологічний стан, розпитуємо про героя, розпитуємо про його життя, про його подвиг. Кожного військового ми особисто не знаємо. Розказати про подвиг кожного воїна ми змушені через те, що він поклав своє життя, а життя – це найдорожче. Родичі полеглих воїнів підходять до священників, і мова йде про загальну підтримку. Не просто якесь кілька слів «ми з вами, ми вас підтримуємо, звертайтеся, якщо є потреба». А справді підтримка глобальна. Коли священник у храмі і приходить до священника дружина полеглого воїна і каже, що мені важко, їй просто потрібно вислухати, їй потрібно з кимось поговорити.